М'ясний корпус, Кілія.
Доброе утро.
Добрий ранок. Добрий ранок, добрий ранок. Свіженька продукція у дівчат. Ціни.
Смотрю, они не сильно крупные, может, больше чуть-чуть. А ну вот там такой с этим херней попало.
Добрий ранок.
Добрый ранок.
Що у вас новенького тут?
Так, ну что, с чего начнем? Смотрите, пожалуйста. У нас сейчас идет по акции плечико. Плечико, вот смотрите, оно было по 130,90, сейчас 122,90. У нас сейчас идет на этой неделе бедрышко, классическое бедро с одной косточкой. Значит, оно было 155,90, сейчас оно 139,90. Ну, как бы хорошая цена. Так, поехали дальше. У нас идет сейчас по акции крылышко по-домашнему. По-домашнему. По 136,90. Ну, это тоже хорошая цена. Оно было 150 с копейками. Где-то так. Так, что вам еще предложить? Ну, больше таких акций нет ничего.
А печінка в яку ціну?
Печеночка 133,90. Смотрите, 133,90.
А ціле курча?
Целая курочка 136,90. Еще одно я забыла сказать, спиночки по-домашнему. Они тоже идут по акции.
В яку ціну?
Вот было 81,90, а сейчас 73,90. Ну вот как-то так, как-то так.
Все.
Так что приходите, будем рады.
Дякуємо. Да, дякуємо.
Гарного дня!
І вам. Побачимо, по чому яловичина у нас. Доброго ранку, Лариса.
Доброго ранку, Руслана Олександрівна. Що ми бажаємо?
Яловичина в яку ціну?
Чисто м'якоть 330 гривень.
330.
270.
270.
270.
270.
Так. Челгачі, антрикоти 270.
270 гривень.
220. Ось така грудиночка.
Грудинка, да? Угу.
Молоденька, гарненька.
220?
220, да.
Да. А свинина?
Реберця у нас 200, але їх вже немає.
А, вже нема.
Да. Свининка йде 260. М'якоть.
260.
Чисто задня часть. 300 гривень шея і біточок.
Біточок.
250 йде лопаточка і реберця.
А скажи ще мені печінка, серце це
Печіночка йде 80, серце 80, легені 70.
70.
70.
Угу.
Рибо фарш мелимо по ціні м'яса.
Все, дякую, Лариса, гарного дня.
Приходьте, гарного дня вам. Всього найкращого.
А в яку ціну сир, творог?
200.
200 гривень. А сметанка?
200.
Картопля 20, цибуля 12,8, капуста 18. Ось і рибка, хто питав. Карасики в яку ціну?
80.
80 гривень, дивіться, живенькі карасики. А товстолоб?
160, 70.
60 і 70. А оцей сазанчик?
140.
Великий 140. Так що рибка є. Приходьте. Яблука 30 гривень, картопелька ваша в яку ціну?
15 и 20.
Оця 20, да?
Да.
Угу. Виноград ще є. Це в яку ціну? А, бачу, 30 гривень, да? Дивіться, який дешевий виноград. По 30 гривень ще є, хто не купив, приходьте. А в яку ціну ці груші? Ще 45.
40 гривень.
Вона тверда чи м'якенька? Тверденька така чи?
Да,
А всередині, да, м'ягенька. А перчик яку ціну?
50, цей 30.
Угу. І наш уже знаменитий виноград. І ще є, бачите, казали, що не прийдете ще.
Ну, пару недель. Вот как раз завтра последний день.
Да. Дивіться, гроночки винограда. В яку ціну оцей?
60.
60 гривень.
30, 50 і 20.
А цей теж 60?
Да, все по 60.
Все по 60.
Все. Виноградная империя пала.
Уже все. Да. Будемо ждать.
Доброго ранку. Яку ціну ваша капусточка?
По 20.
Дивіться, хороша капуста яка. А це не на голубці, да? Це не на салат, да?
Не, на салат.
Ну, перець по 20 гривень ще є. А баклажанчики ваші в яку ціну?
35.
35. І ваша капусточка?
Тоже 20.
20, да?
20, помидорчика по 50.
А помідорчики? 50 гривень.
Зеленые по 30.
Зелененькі от по 30 є.
По 30. Закваска.
Гарного дня, дівчата, щоб все продали.
Спасибо. Хорошего.
А в яку ціну баклажани?
35.
А зелені помідорчики?
20.
20.
Ну, не разня по 20 рублей ці забирайте.
Здрасте, здрасте. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що тут з вашими квіточками? Які ціни зараз?
От 100 до 200.
Від 100 до 200.
100, 150, 200.
Дивіться, який вибір дуже великий.
Вибор дуже великий і дуже красивий.
І ромашечки є, і великі, і поменші.
Все красиве, разні. Білі такі, такі білі, такі. Вони всі разнообразні.
А оці маленькі?
Ці можна і 120.
Ага. Все, дякую, гарного дня.
Дякую. Приходьте, приходьте, привозьте. 108.